Доброго часу доби. Хочу зробити огляд на швейцарський карманний ніж Victorinox Ranger. Ось у такому чохлі. Це чохол також фірми Victorinox. Такий дебелий, хороший чохол. Шкіра тут товста, якісна, добре прошита. Такий чохол буде при адекватному використанні служити дуже довго на кнопки. Нормально прошитий, проклеєний, якісний і практичний. Переходимо до самого ножа. Victorinox Ranger має п'ять рядів. По своїх параметрах він не сильно великий, товстий. В принципі, в кармані його не поносиш, але в чохлі такому на ремені, ну, такий олдскульний варіант, користуватися можна. Ніж старого зразка відносно, десь, я не знаю, до дві тисячі п'ятого року, має ось таку металеву вставку кемпінг. Зараз такі накладки я бачив, в продажі є, але там вже йде напис. До дві тисячі п'ятого, я так розумію, ставили ось такі металеві вставки, як і, в принципі, знак. Зараз роблять накладки з таким надписом, то там іде, повторюся, напис і сам знак Victorinox теж написом напилюється, потім лакується.
Перейдемо до самого ножа. Лезо. До, до інструментів ножа лезо. Лезо стандартне. Штамп йде до дві тисячі п'ятого року із арбалетом. Клеймо також до дві тисячі п'ятого ставилося. Стандартне мале лезо, дуже гостре і, в принципі, його добре використовувати для того, щоб якісь посилки відкрити, нитку обрізати. Ніж новий, зовсім ще тугий. Але так як я маю ще деякі ножі в користуванні дуже довго, вже багато років, можу сказати, що штука крута, інструменти працюють добре. Напилок по металу. Це з вуглецевої сталі зроблено, покриття нікель. Даний напильник більше підійде для роботи по м'яких металах. У нового зразка напильник буде агресивніший. Там напильник іде з нержавіючої сталі, а цей напильник ще добре використовувати, хто використовує для гігієни нігтів. Наприклад, задирка з'явилася, дуже добре працює. Не сильно агресивний, в принципі, такий собі інструмент для нігтів. Далі на борту у нас іде даного ножа напильник по дереву. Ще з заусеницями, новесенький. Маю Huntsman в користуванні, постійно ним користуюся, то можу сказати, що різучий, різучий, добре пиляє що дерево, що пластик. дев'яносто один міліметр, але працює на відмінно. Ножиці. Ножиці номер один. Я працюю ножицями виключно по гігієні, обрізаю свої нігті. Заклепка вже йде з нержавійки, трошки має різницю, відрізняється від дев'яностих років заклепки, там іде така як полірована шляпка. Тут вже йде методом вальцювання. Але воно на скажімо, використання ніяк не впливає. Дуже якісний інструмент, дуже виручає десь в походах, в поїздках. Гарний інструмент. Консервний ключ. Консервний ключ теж працює нормально, має нормальну таку різучість. Консервні банки відкриває без, скажімо, загострень. В походах саме те, що треба. Консервну банку потім можна навіть використовувати, не знаю, що там сміття там складати чи воду кип'ятити, якщо потрібно, якщо немає необхідної тари. Ось цей от носик, кінчик використовувати можна по там, шурупи якісь відкручувати. Гарний інструмент. Працюючий. Відкривалка для бутилок та консервації баночного типу. Хороший інструмент. Кінчик використовувати можна побільш таких великого розміру болти, там, шурупи. Отвір для зняття ізоляції теж працює, пробував. Нормальний. Такий в одному інструменті декілька інструментів. Зубочистка стандартна, нового зразка. Я зубочистки використовую виключно для того, щоб чистити інструмент, самий ніж. Грязь якусь виковирювати, по зубами не працюю. Деякі люди використовують по прямому призначенню, але все одно краще, на мою думку, використовувати для того, щоб чистити ніж. Якесь сміття забивається, якщо не носити його в чохлі. Є, то й добре. Штопор. Штопором можна розв'язувати вузли, але в основному я використовував і використовуватиму для того, щоб відкривати вино. Штопор якісний, не ламається. Якщо правильно, адекватно і акуратно відкорковувати бутилку, то нічого тут не розбовтується, не розхитується. Штопор дуже якісний.
Це у нас міні-викрутка для окуля-, для окулярів, для годинника. Ну, старого зразка не сильно вони якісь такі якісні, бачите, трошечки має місце воно таке бути хліпенько. Якось так виглядає, слабенько. Нового зразка викрутки набагато якісніші і кращі. Тому, якщо там надумаєте собі брати, то краще брати нового зразка. Часову викрутку таку. Або для окулярів. Стамесочка така. Стамесочка. Стамеска гостра. Якісь отвори робити в шкірі, наприклад. Чи там акуратні в тканині. Може щось в дереві підпилити. Ну, я його не використовував, не використовую. Але є, то є, може колись і пригодиться. Викрутка, ще одна викрутка. Схожа на такому, така же викрутка на консервному ключі, але трошечки вона така тонша і по ширині менша. Ось ця викрутка. Так, для якихось, мабуть, делікатних більше робіт. Для таких якихось тонших, може, шляпок використовувати можна. Універсальний крюк. Можна паракорд затягувати. З багаття знімати, наприклад, там якийсь казаночок з кип'ячою водою. Ну, штука корисна. В принципі, в мене є Victorinox без крюка. Там іде така суцільна заглушка. В принципі, воно не суттєво, але є, то є, може і колись і пригодиться. Шило. Шило дуже таке гостре. В резині роблю ним отвори. От. Ну, корисний інструмент для мене. Корисний інструмент. По резині працює добре. В шкірі отвори не робив. Немає такої надобності. Пінцет. Пінцет якісний. Такий.
Можна використовувати для мілких деталей. От такий от розміром. Скажем, для походу нормально. В кармані, не знаю, не поносиш його. Трошечки затовстенький для кармана. Чотири ряди тут такий максимум для того, щоб носити в кармані. От. Для чохла, для рюкзака. Можливо, в джинсах у п'ятому кармані можна носити без чохла. Ну, скажу, що без чохла воно дуже сміттям забивається. Ну, в принципі, на роботу не впливає ніяк. Його можна там провести чистку раз в декілька місяців, помити під проточною водою, змастити маслом. От. Але в цьому наборі, я думаю, є все необхідне. Це якщо купляти одного ножа, то, в принципі, на постійну основу, то норма, норма. Можна взяти, користуватися, закривати свої там мінімальні потреби, якісь, організовувати побут. Тут, в принципі, є все. І гігієна, і інструменти допоміжні. Тому рекомендую для покупки. І ще рекомендую купити або замовити, або купити ось такий чохол. Замовити на пошиття, там схожий можна, майстри є. В інтернеті можна знайти, на Оліксі. Там якийсь чохольчик, щоб сміття так не забивалося. От. Рекомендую і бажаю вам миру, мирного неба над головою.